Коротше, я купив коробку лутбокс з планшетами. І да, всім привіт, давно не бачились насправді. Коротше, помните ту коробку з телефонами того ж самого продавця, і була коробка з планшетами. Я її рішив також замовити. Але планшетів не тридцять вісім штук, як телефонів, а всього сімнадцять. І вони мені також обійшлися як телефони в п'ятсот гривень. І якщо порахувати, то один планшет мені виходив в тридцять гривень. З ціною прояснили, тому давайте подивимося, що нам прийшло. Ось так, до речі, була запакована посилка. І перший планшет у нас Lenovo доволі непоганому стані, якщо оцінювати корпус, а також він виглядає доволі новим. Наступний планшет у нас в коробці. І це якийсь китайський планшет на процесорі від Intel. Можливо, навіть те, що на планшеті стоїть Windows. Наступний планшет у нас також китаєць, битий тач, і також нібито немає батареї. А як ми знаємо, до планшетів батареї доволі дорогі. І також ось такий у нас голубенький планшет, також китаєць і також на Intel процесорі. Битий тач, нібито немає батареї. Їх оказується два, але на червоному нібито новий тач, але він вже битий. І як я зрозумів, червоному вже пустили під деталі. А можливо, його і одразу купляли як донор. Також є планшет з чехлом, і це Samsung Galaxy Tab три. І він надто легенький, тому я вважаю, що у нього немає батареї. Ще один планшет Lenovo Tab три нібито, це якщо я не помиляюся, і в нього знизу доволі сильно побитий екран. Також присутній сім лоток, що доволі рідко на таких планшетах. І ще один Lenovo, більш новіший, це нібито Tab два, але я не впевнений. І також мене здивувало те, що в нього цілий екран і виглядає він доволі непогано. Давайте візьмемо ось таку коробочку. І зразу, що кидається в очі, це те, що тачскрін битий. А також, коли я його підів, я так зрозумів зразу, що його брали вже на деталі. І давайте візьмемо дальні планшети. Перший планшет у нас з них це Lenovo. І замітьте те, що це вже третій наш Lenovo. Це доволі хорошо, тому що фірмові планшети на O L X набагато легше продати, ніж старі китайські планшети. Але із мінусів це те, що в нього немає кнопок і його трішки вже життя потаскало. Наступний, як я думав, це планшет, але ні, оказалося, що це матриці до планшетів. Насправді навіть не знаю, в якому вони стані, і навіть не знаю, як їх перевірити. На вигляд вони цілі, не лопші, але є одна матриця, в якої вже відірваний шлейф. Насправді я думаю, що всі три не працюють. Також в тій коробці був ось такий планшет Nomi, і в нього битий тачскрін. Саме головне, щоб була ціла матриця і те, що була батарея. А із мінусів це те, що в нього немає кнопок. І ще один плюс це те, що він має рамку, яка скриває сім-картки і флешки, так як вони доволі часто губляться і ламаються. І давайте візьмемо ті планшети, які я відкладав так довго. Перший же це у нас чехол. Другий що це у нас Prestigio, в нього нібито новий тачскрін стоїть, але він вже битий. І також у нього корпус доволі липкий. Зато зразу по пленці можна поняти, які в нього характеристики. Третє, що в нас, це зразу і чехол, і планшет. Але явно, що чехол точно не від цього планшета. І що ми бачимо, це те, що екрану вже скоріше за все хана. Давайте знімемо його з чехла і глянемо на нього більш детальніше. І да, це звісно китайський планшет, хто би сумнівався. І його вже розбирали, скоріше за все, навіть винімали якісь деталі. Прикольний планшет з суцільним металевим корпусом. Але зато є батарея.
І в тій упаковці також є планшет Samsung і нібито також Tab три. Але щось в мене є підозра, що це китайська версія. Наступний планшет у нас також китайський, в такому глянцевому корпусі, доволі приємний. Також має міні H D M I слот. І з нього вже, скоріше за все, спаяна батарея. А також битий тачскрін. І на цьому я думаю, що з планшетами вже все. І давайте тепер перейдемо до висновків. І щоб ви розуміли, самий перший планшет Lenovo можна продати за тисячу гривень, і його спокійно за таку ціну заберуть. Це один єдиний планшет, який я перевірив. У нього якась проблема з платою, те, що він запускається, доходить до логотипа і тухне, і так по-новому. Насправді надію, що серед глядачів є люди, які на цьому розуміються. Можна подумати, що це флеш-пам'ять, але я перевірив тестером і виходить, як живлення подається і зразу його відрубає. Тому я не впевнений, що це навіть флеш-пам'ять. А так то за планшет тисячу гривень можна просити лише у тому випадку, якщо ціла матриця, а вона все ж ціла. Тому нам пощастило. Із цього планшета ми окупаємо повністю бокс і ще заробляємо навіть п'ятсот гривень зверху. А також заради цікавості я виставив один планшет за п'ятдесят гривень на O L X, щоб дізнатися, за скільки його куплять. Купили його все ж за один час, щоб дізнатися, чи зможу я ті останні планшети продати в ноль. Якщо щось, звісно, піде не так. І також здерли комісію, в мене одинадцять гривень, тому планшет продався не за п'ятдесят, а за тридцять дев'ять. Але все одно це свідчить про те, що якщо щось станеться, то їх можна буде продати в нуль. Також я впевнений, що у багатьох був планшет. І навіть можливо, що серед всіх планшетів, які попали в цій коробці, є іменно ваш. Якщо це так, предлагаю написати, як ви ним користувалися, і чи лагав він вас, і чи стоїть відновлювати деякі планшети. Для мене ця інформація буде доволі цінною. Також, коли я почав монтувати це відео, забрали Samsung Galaxy Tab п'ять. Якщо це іменно той Samsung Tab п'ять, який думав, що це Tab три і думав, що це китайська версія. Насправді я до цих пір не дивився, чи це була китайська версія, чи це все ж таки був оригінал. Але це вже не важно, так як його забрали. І забрали його за сто гривень, але все ж таки комісія, не забувайте, одинадцять гривень. І це виходить благодаря двом планшетам ми вже купили одну п'яту коробки. А в мене ще осталося п'ятнадцять планшетів. Думаю, на цьому все. Підтримайте відео вподобайкою, напишіть коментарі і також не забувайте про підписку на канал. Для вас це всього три кліка, а для мене це велика мотивація, щоб робити відео далі. І як завжди, зустрінемося в нових відео.